Щодо плану, ну справді між нами. Я не знаю про план. Ну, європейський європейський план. Я маю на увазі. Ми говорили з певними партнерами, і ми говорили з дуже добрими друзями, і звичайно, вони хочуть бути готовими до будь-чого. Ми не хочемо, щоб хтось, знаєте, поклав на стіл якийсь план когось із Росії через ту чи іншу третю країну. ми не хочемо цього. Тому, звичайно, європейські друзі і вони реальні друзі. і Вони приймаються через це. І звичайно, пропозиція така, щоб підготувати певні пункти але ми знаємо що робити залишаємо залишатися там де ми є спершу припинення вогню якщо росія готова говорити ми готові говорити це план між нами план починається з з припинення вогню ні навіть не з припинення вогню план починається з волі сісти і говорити не не, с, не с, Стояти і боротися, знаєте, використовуючи всі, ракети всіх типів просто проти цивільних дітей. Вчора вони вдарили по дитячому садочку. Друга армія, як вони казали, так, друга армія світу, яка б'ється проти українських дітей. Це знаєте, це не показує, що вони хочуть цю війну завершити.